А Україні як без солов'я? Не чути солов'я, вітри і дощ, незатишне й сире гніздечко сіре. Довкола травень, та чого ж, чого ж? Йому згадався раптом теплий ірій. Там, за морями, пальмові сади, густі секвої, і теплі, і квіти. Він все лишив і прилетів сюди. Не кожен може без вітчизни жити. Понурий клен, розхристаний бузок. Ну де ти, сонце? Хмарно, як на лихо. Голодні дітки, їм не до казок. Притихла, помарніла солов'їха. Боїться навіть яблуня цвісти. То приморозок знов, то вітряниця. Але назад вже спалено мости. Хай навіть тут не все ще, як годиться. Хоч вирій можна, бо сім'я. Цей холод-голод не її провина. А Україні як без солов'я? У неї ж навіть мова солов'їна.